Якщо ваша сім'я полюбляє млинці з різними начинками, тоді вона точно оцінить такий тортик. Готується легко, швидко та дуже смачно виходить в результаті. У мене вже є насмажені млинці, підготовлені вишні та вершки, цукрова пудра. До речі, як готувати найсмачніші ніжні млинці на молоці, посилання залишаю під цим відео. Також як приготувати начинку із вишні, також залишаю посилання під цим відео, де є детальний рецепт, як приготувати усі наші інгредієнти. Також вершковий крем готується дуже легко та швидко. Залишу відео, посилання під цим відео. Збираємо наші млинці. До речі, хочу звернути вашу увагу, що начинкою може бути будь-що. Чи то творог, чи то мак, чи як у мене вишні, можна вишні в власному соці. І взагалі можна проявити будь-яку свою фантазію, фрукти. З чим більше полюбляєте. Тим накручуємо млинці. Млинці з вершками вони завжди смачнючі, а в такій формі подачі з'їдається дуже швидко. На моєму каналі ти знайдеш безліч смачних рецептів з покроковим приготуванням. Далі беремо з вами наш вершковий крем. До речі, він готується дуже легко та швидко. Змішуються вершки та цукрова пудра. На сто мілілітрів вершків одна столова ложка цукрової пудри. Якщо ви любите більш солодке, можна додати трішки більше цукрової пудри. Збиваємо до густої консистенції і наш крем готовий. Перемащую в два поверхи наші млинці, перший та другий. Далі я вирішила посипати свій тортик шоколадною крихтою та ставимо у холодильник на декілька годин. Нарізаємо та подаємо до чаю. Дуже смачний млинцевий тортик з вишеньками наш готовий. Готуйте та діліться в коментарях, як вам смакувало.